Документальна трилогія «Воєнна розвідка України на морі, у небі, на землі». Найвіддаленіший клаптик українського суходолу посеред Чорного моря.
Острів Зміїний – це стратегічний пункт.
Як спецпризначенці воєнної розвідки висаджувалися і штурмували Зміїний.
Всі розуміли, що це складна операція.
Воєнна розвідка приймала в цьому участь, багато зробила для того, щоб повернути цей острів, і врешті-решт повернули його.
Російський крейсер «Москва», який спочатку по радіостанції послали на три літери, а потім ракетами «Нептун» на морське дно.
В Чорному морі такому кораблю робити нічого.
Битва за острів Зміїний як символ української перемоги над російськими агресорами на морі. Фільм другий «Море. Битва за острів Зміїний». Дивіться у середу п'ятнадцятого березня о двадцять першій п'ятнадцять.